Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі історичні про історію сіл Бориспільщини. Будемо сьогодні говорити про освітні заклади Гнідина і Вишеньок. Дуже коротко будемо говорити. Зокрема, про зовнішній вигляд цих закладів, про історію їх спорудження та про новітні технології, які впроваджували ці два педагогічні колективи у двадцятому столітті, зокрема в другій половині двадцятого століття. Отже, приміщення Гнідинської середньої школи було збудовано з моєї ініціативи за підтримки всього педагогічного колективу Гнідинського і введено в експлуатацію в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за індивідуальним проектом. На той час Гнідинська школа вже була відома в Україні і далеко за її межами, бо вона одна з перших почала роботу над новим змістом освіти і виховання, саме українським змістом, тобто виховувала українських патріотів ще в радянські часи. І ми змінили і програми, і підручники написали, і про ці педагогічні досягнення є декілька передач ми записали. А ось сьогодні я хотіла б акцентувати увагу на тому, що приміщення, яке було збудовано, як я сказала, з моєї власної ініціативи і на кошти, до речі, Радянського Союзу, тому що інвестиції я привела сюди в Гнідин, і на ті інвестиції, які я привела за допомогою працівників Гнідинського експериментально-технологічного заводу, зокрема, там був такий головний інженер Солодов, який допомагав мені в цьому. І от оця красуня, двоповерхова школа в Гнідині була збудована в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Був перенесений пам'ятник Герою Радянського Союзу Івану Хотовичу Кравченку, який я теж ініціювала і збудувала як директор школи, теж на інвестиції, які я зуміла залучити як директор школи, яка не мала ніякого відношення до влади, але мені вдалося ще в радянські часи знайти спонсорів і поставити добротний пам'ятник нашому землякові. Туди перенесли пам'ятник, там збудували з моєї ініціативи фонтан перед школою.
І залишилося лише привести подвір'я в належний вигляд, адже кошти в Гнідинської сільської ради, яку очолював е, із дві тисячі п'ятого року Лазаренко Олександр Йосипович, е, на той час були. І можна було б його привести у, е, і зробити із території Гнідинської школи е, оазис, можна було б зробити дендропарк, влаштувати сучасні спортивні майданчики, засіяти травою, зробити відповідний полив, ну, привести її в порядок, е, і щоб Гнідинська школа своїм зовнішнім виглядом не ганьбила історію села Гнідин, тому що територія занедбана, на території не вкладені фактично жодна копійка місцевого бюджету, не залучені ніякі інвестиції. Навіть той тир, який я збудувала, п'ятдесятиметровий, для того, щоб можна було тренувати наших хлопців і дівчат, які сьогодні стоять на сторожі кордонів нашої рідної України. Той тир не працював ні одного дня. Його мій наступник Галатенко Василь Іванович здав в оренду під млин, і там на території школи робили борошно у тому тиру, а потім він практично його оця експлуатація жорстока зруйнувала, і зараз там немає вже ні тиру, ні млина. Прикро, звичайно, говорити про те, що в такому занедбаному стані територія Гнідинської школи, немає сучасних спортивних майданчиків, які є у багатьох, до речі, школах Бориспільщини, сучасної Бориспільщини. І прикро ще й тому, що я знаю, скільки в бюджеті місцевому є коштів, які неефективно використовуються за різними корупційними схемами. І навіть той туалет, який збудований і облаштований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році ще радянською плиткою, він по сьогоднішній день в тому ж самому стані. І запахи розповсюджуються по всій школі. Це про Гнідинську школу.
Візьмемо історію Вишенської школи. Вишенський педагогічний колектив був одним із найкращих впродовж дуже багатьох десятиліть в Бориспільському районі. Дуже талановитих вчителів багато там працювало. Він був опорною школою Бориспільщини. І до Вишенської середньої школи приїздили навчатися із сусідніх сіл, не тільки з Гнідина, який поруч із Вишеньками, з Процева, а із Мартусівки, з Іванкова та з інших сіл, бо це була одна з найкращих шкіл Бориспільщини. І педагогічному колективу Вишеньок є чим гордитися. У нього прекрасна історія, і ще починаючи із дев'ятнадцятого століття. Справді, багата історія Вишенської школи. І вона згадується не тільки в історії Вишеньок, а педагогічний колектив згадується і в інших е, історіях населених пунктів е, Бориспільщини. Бо, як я вже сказала, навчались там е, діти з інших сіл. Е, також працювали, е, працював педагогом у Вишенській школі і секретар Івана Франка, такий Лизанівський Іван. І про це теж мало хто знає. І можна називати багатьох талановитих педагогів з Вишеньок. Але разом з тим слід відзначити і особливу роботу директора Вишенської школи Дячука Анатолія Федосійовича, з яким мені пощастило працювати в свій час, бо я була е, директором Гнідинської школи, а він Вишенської. І ми разом з ним е, теж е, окремо, але е, майже в один час ми будували школи. Я в Гнідині, а він у Вишеньках. І в Вишеньках в експлуатацію школа була здана у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, дякуючи в першу чергу настирливості її директора Анатолія Дячука, а також голові села, колишній вчительці Кривенко Лізі Кирилівні, яка на заключний етап могла знайти інвесторів і через те була, було завершено будівництво Вишенської школи. Сьогодні ця красуня стоїть в центрі села. Але ж знову ж таки, так як і в Гнідині, так і в Вишеньках, територія Вишенської школи, можна сказати, в занедбаному стані. І Золочівський сільський голова Олександр Лазаренко не робить зусиль для того, щоб там збудувати сучасні майданчики спортивні, щоб зробити такий дендропарк своєрідний на території школи, бо територія школи велика. І проявили ініціативу в цьому плані дві організації. Громадська організація за розвиток Золочівської громади на чолі з Анатолієм Бідюком та Асоціація волонтерів Андрія Актирського. Вони вийшли з ініціативою на директ-, на директора Вишенської школи про те, що вони віднайдуть кошти і зроблять територію школи сучасною із спортивними майданчиками, виділять відповідне фінансування на озеленення території. Але ж Золочівський сільський голова Олександр Лазаренко не бачить можливості співпраці з громадськими організаціями, які за власні кошти виявляють бажання облагородити територію Вишенського ліцею. І пояснення цьому одне. Він дуже переживає за свій авторитет. Якщо сам не зробив, то хай ніхто й не робить. Бо зразу видно буде, як кажуть, пана по халявах, що нічого не робить і не дбає для сільської громади. Добрий пан, писала Марко Вовчок, не б'є, не лає, але нічим і не дбає. Це саме про Олександра Лазаренка. Сподіваємося, що е, все-таки депутати е, і голова Золочівської громади усвідомить, що нема ціннішого е, за виховання українських патріотів і для створення для їх виховання і навчання належних сучасних умов. І відповідне фінансування буде виділятися. Безперечно, кошти для двох ліцеїв Золочівської громади є і в бюджеті Золочівської громади.
А також їх можна знайти в інвесторів, яких достатньо на території Золочівської громади. Єдине, що треба взяти за правило голові Золочівської громади Олександру Лазаренку, співпрацювати в першу чергу в ім'я інтересів жителів Золочівської громади, а не своїх власних. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей через тиждень.